Так, знімаю у другій секції була змонтована цегляна кладка. От 54-та квартира, 60-та квартира повністю зроблена нова кладка. 61-ша квартира нова кладка. І ще була 55-та квартира, також нова кладка. Це те, що там зачинені квартири, я туди не зайду, але ззовні я вже бачу, що було змонтовано, як і обіцяли. Лише не закриті отвори. Ну, я маю надію, що вони дуже швиденько демонтують там вентиляцію і поставлять вікна. Нагадаю, що в нас є одна велика проблема. Наш підрядник спочатку монтує вікна, а потім згадує, що потрібно ще буде демонтувати і монтувати димоходи і виносити сміття. У них нема взагалі можливості, тому вони будуть викидати через уже нові вікна. На жаль, стояти над головою я не зможу, щоб проконтролювати, щоб вони їх не пошкодили. Отака історія.